У серпні дві тисячі дванадцятого року відбулася одна дуже знакова подія у самому серці України понад Майданом Незалежності. Троє відомих осіб при багатьох свідках серед білого дня спиляли бензопилою дерев'яний поклінний хрест біля Майдану. Трохи більше як за рік дії влади спровокували протести на Майдані, які вилились у силове протистояння і багато жертв, чим врешті підло скористалася РФ і почала війну проти України. Хтось скаже, що плюндрування хреста і війна не пов'язані, що після не означає внаслідок. Це резонно. Але той хрест був дуже незвичайним і знаковим, а обставини його встановлення напряму перекликалися з подіями після його повалення. Ось цитата зі статті Радіо Свобода. Один з організаторів і учасників встановлення хреста в Києві Мирослав Данилків розповів Радіо Свобода, що цей хрест був встановлений у часи Помаранчевої революції на прохання Матінки Божої, щоб об'єднати Україну і щоб не було кровопролиття. За його словами, загалом тоді поставили три хрести – у Києві, у Львові і у Донецьку, через те, що явилася Матінка Божа і сказала: «Я прийшла вас об'єднати. Народ України роз'єднаний, церкви роз'єднані, і Матінка Божа хотіла допомогти українцям знайти єдність і примирення», сказав Данилків. Отже, єдність і примирення, об'єднати Україну, і щоб не було кровопролиття. Ставтесь до цього як хочете, але та помаранчева революція дійсно була мирною і безкровною, і це виставлялось саме як один з головних її здобутків. У статті також сказано, що встановлення хреста підтримували всі найбільші релігійні організації України. Тобто це не було якоюсь персональною ініціативою, політичною акцією чи справою рук якоїсь однієї релігійної організації. Це духовне діяння тоді реально об'єднало всю Україну. Після повалення у дві тисячі дванадцятому році хрест відновили, але скоріше вже як пам'ятку, і подібних акцій вже не проводили. Але пізніше було зроблене щось інше, дуже незвичайне і знакове. Коли я шукав посилання у Гуглі із запитом «На Майдані поставили хрест», подивіться, які повідомлення за різні роки мені були видані. Найвищу в Україні менору встановили у Києві на Майдані Незалежності. На Майдані Незалежності з'явилася іудейська менора. У Києві на Майдані Незалежності ввечері чотирнадцятого грудня запалили свічки на ханукальній менорі. На Майдані Незалежності у Києві встановили велику ханукію, символ свята Ханука. Ну і так далі. Може, у вас вийде щось інше, спробуйте. Цікаво, що з Майдану після дві тисячі чотирнадцятого року витіснили навіть різдвяну ялинку і перенесли на Софійську площу. А Ханукія вперше на Майдані Незалежності була встановлена у дві тисячі двадцять першому році, наприкінці листопада.
І за дивним збігом через три місяці після цього почалась повномасштабна війна з ер еф. Знову таки, після не значить внаслідок, але ми говоримо про приховану символічну сторону. Тепер повернемось до хреста. Взагалі, чому його спиляли? Ось офіційне пояснення. Таким чином, дівчата висловили підтримку заарештованим учасницям російської панк-групи Pussy Riot, яким сьогодні буде винесено вирок у справі організації панк-молебню в храмі Христа Спасителя в Москві. Як на мене, пояснення настільки абсурдне, що тут важко поставити якесь питання, щоб його уточнити. Навіть за офіційними версіями, якщо Pussy Riot під час своєї акції молилась у храмі, щоб Богородиця прогнала Путіна, то Фемен пиляли хреста, який Богородиця сказала поставити, щоб об'єднати українців. Тільки самі ці офіційні версії абсолютно протилежні по духу. Та й спиляли вони католицький чи греко-католицький хрест, а ті співали у православному храмі. В українській громадській організації «Православний вибір» в суботу повідомили агентству «Інтерфакс Україна», що активістки руху «Фемен» помилково спиляли в центрі Києва не православний, а католицький поклінний хрест. Думаю, все ж не помилково. Та як би там не було, офіційна версія – це лише прикриття, і шукати треба інше пояснення. У організації «Фемен» є спонсори. Називається німецький музикант Гельмут Геєр або діджей Хел та бізнесвумен з Німеччини Беат Шобер, яка тривалий час жила в Києві. Але це скоріше медійна група підтримки. Основним їхнім спонсором був Джед Санден, американець, засновник видань «Київпост» та «Кореспондент». За версією того ж «Київпост» у дві тисячі десятому році один з найбагатших експатів зі статками шістнадцять з половиною мільйонів доларів. У іншій статті «Київпост» дві тисячі десятого року учасниці «Фемен» говорять: Джед був першою впливовою людиною, яка помітила нас, допомогла нам усіма ресурсами, які мала, дала нам кілька корисних порад, щедро пожертвувала та сказала, що ми особливі. Санден визнав, що він більше, ніж просто шанувальник Фемен. Я підтверджую, що даю гроші Фемен, сказав Санден. На етапі, коли вони пиляли хрест, у серпні дві тисячі дванадцятого року ситуація з фінансуванням стає дещо менш зрозумілою. На Вікіпедії про Сандена сказано так. Станом на серпень дві тисячі дванадцятого року фінансував громадську організацію «Фемен», тобто якраз станом на місяць, коли спиляли хрест. За іншими даними, Джед Санден фінансував «Фемен» до дві тисячі одинадцятого року. Тобто ніби він і фінансував, а ніби ні.
Детальне розслідування цього питання можна знайти у статті дві тисячі тринадцятого року німецького видання Zeitgeist. Вони посилаються на італійське видання Il Foglio, яке п'ятнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року опублікувало відповідь асистентки Джеда Сандена Валерії Кірчанової щодо фінансування Фемен. Цим повідомляємо вам, що пан Джед Санден припинив співпрацю з Фемен або будь-яку підтримку її діяльності з грудня дві тисячі одинадцятого року. Нещодавно Фемен розширила свої кампанії, включивши до них такі теми, як релігія, чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року та політика. Відповідно, Джед Санден дійшов висновку, що розширюючи сферу своєї діяльності, Фемен втратило з поля зору основне послання своїх дій, яке в деяких випадках також ображало релігійні переконання інших. Тому Джед Санден вирішив припинити фінансування Фемен. Тобто йому не сподобалось, зокрема, що вони звернулись до політики. Але йому не заважало це у дві тисячі десятому році, коли вони публікувались у статті «Київпост» під назвою «Фемен хоче перейти від публічного впливу до політичної влади» і проводили акції на виборах. Це дає підстави сумніватись у щирості відповіді його асистентки. Під сумнів цю відповідь ставить і німецьке видання. Ці заяви уточнюють, що Фемен фінансувалася американцем протягом багатьох років. Достовірність нещодавнього твердження Сандена про те, що він лише вибірково фінансував Фемен для кампаній проти секс-туризму, тут не може бути додатково перевірена. Повірити в те, що не було якоїсь іншої мети, дуже важко. А от те, що йому захотілося піти в тінь після скандальних акцій і не асоціюватись з ними напряму, цілком зрозуміло. І ще одна важлива деталь у особистості Джеда Сандена, на яку звертає увагу німецьке видання і яка пояснює присутність американського підприємця в Україні з початку дев'яностих. Уродженець Брукліна та студент-історик нібито випадково потрапив до України у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, де, за його власними словами, він мав скласти реєстр єврейських кладовищ в Україні для приватного історичного проєкту. І ще. Санден також був активним у зовсім іншій сфері, а саме як друг і покровитель єврейської громади в Кривому Розі. Його візит до цієї конкретної громади цікавий тим, що вона належить до Хабад-Любавицької гілки віри, яка шанує покійного хасидського рабина Менахема Менделя Шнеєрсона. Ось висвітлення цієї ж події дві тисячі одинадцятого року з сайту самої Федерації єврейських громад України. Кривий Ріг відвідав Джед Санден, друг і спонсор єврейської громади міста, який фінансує ряд проєктів, пов'язаних з освітою. Цікаво виходить, Джед Санден в один час був спонсором і організації Фемен, і організації Хабад. Хто був ідеологом плюндрування хреста, можна лише здогадуватись. Але нагадаю, що Ханукію на Майдані встановлює саме Федерація єврейських общин України.
Насправді не общин, а громад. Навіть у Київраді пишуть з помилкою. Можливо, і не випадково, це так задумано, щоб плутати сліди. Все-таки іудейських релігійних організацій є багато. Але повна назва звучить так. Релігійна організація, релігійний центр об'єднання, Федерація Хасидів, Хабад Любавич, іудейських релігійних громад та організацій України. І додайте всю цю картину ще один штрих. сьомого лютого дві тисячі десятого року, день виборів, після якого Янукович став президентом. На дільницю, де він мав голосувати, прийшли активістки Фемен з плакатами, серед яких два мали дуже цікаві написи. Сьогодні почнеться війна і фінальний відлік війни. Цікаво, про що це вони, бо ці фрази якось вибиваються із загального контексту. Хто був ідеологом цих послань? Нагадаю, що Джед Санден тоді ще був їхнім спонсором неприховано. Насправді я був здивований, що слід цього підприємця і медіамагната дивним чином зв'язав, можливо, опосередковано, і плюндрування хреста через Фемен, і встановлення Ханукії через Хабад. Якщо це відео відкрило вам щось нове і було корисним, то по можливості підтримайте цей канал та ставайте його спонсором. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!